Сьогодні, двадцять друге травня дві тисячі двадцять четвертого року, з нашого Кременецького Т Ц К чоловіка, який явився уточнити дані, е, винесли на ношах врачі швидкої допомоги. Відомо, що чоловіка був інсульт, і зараз він знаходиться в комі, лежить в нашій реанім- в реанімації. От така ситуація. Хто що думає, пишіть, кажіть. От. Не жаліюсь, просто кажу інформацію. Інформація підтверджена. От. Куча людей то всього бачили. Зараз в Т Ц К страшенні черги. Окрім того, що е, люди приїжджають самі, люди приїжджають по повістках, які роз- роздають старости, е, ще примусово привозять, е, як би то сказати, призовників.